Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Радий вас чути. Сьогодні ми маємо можливість походити по ринку, подивитися, які ж автомобілі продаються, які ціни. Ціни, направду вам скажу, на жаль, за рахунок мита, яке зараз стало дорожче, вони подорожчали. Хтось скаже, космос ціни, можливо, так можна і сказати, але маємо надію, що щось буде мінятися. Наразі те, що є, те я вам показую. Ми розуміємо, що завжди перед купівлею потрібно перевіряти автомобіль. Ми, до речі, за цей тиждень перевірили багато автомобілів і, чесно вам скажу, автомобілі, які ми перевіряли через CarVertical, ми так і робимо, всі автомобілі перевіряємо. Можна зробити висновок, що більша половина, я хотів сказати половина, але це все-таки більша половина автомобілів є з недоліками, які, які ми визначаємо через історію автомобіля. Звичайно, що власники або цього не знають, або не хочуть про це розповідати, тому приходиться такі, так, так, так робити і так перевіряти. Тому ви, якщо для себе вирішили придбати автомобіль, я посилання залишу внизу під відео, можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Ну, звичайно, що можна користуватися промокодом ROMA. Користуйтеся, тому що все-таки купляючи автомобіль, вам потрібно розуміти, що ви оплачуєте за нього кошти, потрібно знати, в якому ж стані автомобіль, яка його історія. Фактичний стан перевірка – це те, що вже перед вами стоїть автомобіль. Також потрібно перевіряти. Ми можемо це зробити, може зробити будь-який сервіс, може зробити ваш товариш, якщо він в цьому розбирається, але це також потрібно перевіряти. Цей етап перевірки дає можливість зрозуміти, що ж стоїть перед вами, тому що приїжджаєш на ринок, і чесно вам скажу, всі, усі автомобілі гарні помиті, питань до автомобілів немає візуально, а от по технічному стані це вже питання дуже часто виникають. І я вам більше скажу, ви коли все-таки для себе знайшли на кращий автомобіль, ви вирішили його перевірити, то якщо автомобіль навіть дійсно буде в класному стані, але ви знайдете якийсь недолік, який потім потрібно буде усувати, то якщо ви його знайдете до купівлі, ви зможете зробити аргументований торг. Ну, це важливо. Ми також надаємо послуга перевірка автомобіля по всій Україні, так і послугу, це є підбір авто у місті Луцьк, Львів, Франківськ. Тому, якщо ви побажаєте кудись приїхати, можемо вам також це все організувати. Проходимо ми на наступний ряд і можемо бачити, що ринок зараз не є такий живенький, живіший ринок буде ближче до Пасхи. Так було, до речі, кожного року. Зараз ринок трішки, знаєте, я б сказав так, ціни дорого, ринок, ринок спящий. Ринок спить. Я думаю, так буде хтось мене поправить в коментарях, і ви, як кажуть, не помилитеся. Що хотілося сьогодні також наголосити в цьому відео. Направду хочеться підняти тему цін автомобілів, які заїжджають станом на зараз. Якщо ми беремо до уваги автомобілі, які приїжджають із США, там все-таки воно обраховується по формулі. Тобто у нас є вартість автомобіля фіксована, у нас є вік автомобіля і у нас є кубічні сантиметри, та? Тобто якщо ми говоримо про дизелі і бензин. І по цій формулі воно вираховується, і ця формула стала дорожчою, тому що вік автомобіля став на рік старший. Тобто якщо ви раніше забивали там п'ять років автомобілю, то тепер буде шість. На цьому зараз ціна і піднялась. Що є з Європою? З Європою все цікаво, тому що Європу обрахунок роблять по факту. Тобто автомобіль приїжджає, і на митниці вам кажуть, от стільки ми його оцінили. Звичайно, це дає можливість про щось домовлятися, але буває таке, що домовлятися не виходить, тому ціни на автомобілі зараз піднялись. Ну, от такі, такі реалії зараз відбуваються, якщо говорити, чому ж так є, чому вони є вищі. Також по моделях, які ж продаються на ринках станом на сьогоднішній день. Ринок, в принципі, розділився. З однієї сторони, можна на будь-якому ринку, як в Луцьку ми підбираємо, так і Львів, так і Франківськ. То між ринками є така, знаєте, певні такі особливості, можна так сказати. Перша особливість, це якщо говоримо про Франківськ, в Франківську є більше кросоверів. Якщо брати по факту, які автомобілі з якої країни, то Європа і Америка, вони там приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ми говоримо про ринок в місті Львів, то буде більше автомобілів із США привезених. Європи буде трішки менше, хоча також досить таки є, є по кількості з чого дивитися. Якщо ми говоримо про Луцьк, там буде все більше Європа. Що таке Європа? Давайте так трішечки два слова. На що ж орієнтуватися, якщо ви хочете європейський автомобіль? Дуже часто я чую від наших підписників, замовників: Роман, я хочу Європу, тому що Європа не бита. Та, здебільшого воно так і є. Але повірте, коли в Європі вже продається автомобіль не битий, значить є якась причина його продажі. І ось ця причина продажі дуже часто, на жаль, правда, але дуже часто це є якраз його великий пробіг. Пробіги змотують і, відповідно, вам видають автомобіль як із невеликим пробігом. Я хочу вам сьогодні сказати, в нас от зараз був огляд, це був коли вчора, та, по факту, викладаючи зараз відео, це реально вчора ми дивилися. Peugeot дві тисячі восьмий, дві тисячі шістнадцятий рік, заявлений пробіг сімдесят, щось там шість тисяч чи сімдесят п'ять, я прикріплю навіть фотографію при нагоді, тільки щоб не закрутився. По факту пробігу, та, сімдесят п'ять грубо.
Ми приїхали на перевірку, фахівець припух. Ну це мегапроект обману, тому що триста сімдесят. Ви собі уявляєте? Тобто, як можна автомобіль, який має триста сімдесят тисяч, змотати на три, на сімдесят п'ять і видавати його як автомобіль, який має такий пробіг? Я точно знаю, що зараз багато з наших глядачів скажуть, ну це неможливо. Точно неможливо, правда? Дивіться, якщо бути відвертим, маючи досвід, я опираюся на фактичні дані, як в житті взагалі працює, ну, от, скручування пробігу. Та? Тобто, якщо, наприклад, пробігу є триста, та, скручують на двісті. Тобто соточку скрутили, і ви вже маєте скручений пробіг, і вже ніби двісті виглядає небагато. Та? Ну, скрутити в такому масі – це серйозно. До речі, що саме цікаве, що руль також поміняли, його не перешивали, руль поміняли. Тобто, розумієте, до чого я веду? Якщо ми говоримо про те, що скручений пробіг, я завжди нашим підписникам, до речі, бачите, як виявилося, є різні варіа-, різні моменти в житті, але нашим підписникам, моїм е- замовникам завжди казав, дивіться, скручують завжди так, щоб е- втримати оцей стан автомобіля. Тобто автомобіль, якщо їздив десь по шосе, по автобанах, він намотав, але їздив тільки водій, розуміємо, та? Стан автомобіля досить таки збережений в салоні, а решта вже підігнали там цей пробіг і, в принципі, по пробізі не скажеш, іноді ж там чотириста, реально скручують на двісті п'ятдесят. І кажу, ви розумієте, що якщо це все змотувати дуже багато, тобто це ж видно все рівно буде, ніхто ж не буде міняти там руль, педалі, там, розуміємо, та? Тобто це все. Тут ситуація зовсім інша. Тут люди попрацювали, вклались в автомобіль, і це мегапроект. І ви знаєте, я коли ми оглянули цей автомобіль, це все перевірили, і чесно вам скажу, після цього я, я собі згадав, як е, дивишся, є от розумні люди пишуть, що найкраща афера – це коли вона дуже, дуже масштабна. От тут, я думаю, про цей автомобіль можна це сказати. Це просто масштабно. Це ви їдете дивитись на автомобіль, він шістнадцятий рік, привезений з Європи, автомобіль сімдесят п'ять тисяч. Ну, до речі, там ще один момент є цікавий. Воно теж, бо якщо б він ще був не фарбований, весь в ідеалі, карта би взагалі не лягла. А в принципі він фарбований, задня кришка ляда має до тисяча п'ятсот мікрон е, цього товщини. Тобто перефарбовувались там трішки шпаклівочки. Тобто в тих, тій ситуації, здавалося би, є якась правда. Яка ж правда? Справа в тому, що коли автомобіль продається в Європі, е, причиною продажі є дві причини. Перша причина – це великий пробіг, тобто автомобіль так, ну, як в Д Т П якийсь великий він не попадав, але його продають, тому що в нього вже півмільйона пробігу, тобто все, його життя закінчується. А є продажі, коли дійсно там сто п'ятдесят тисяч, там двісті тисяч реальних, але автомобіль попав в Д Т П. Я, наприклад, знаю хлопців з міста Львів, де вони постійно купляють автомобілі з Європи биті. І це ламає, знаєте, всю схему наших покупців, наших глядачів, які кажуть: Роман, якщо Європа, то буде не бита. Вони купляють биту, вони реально беруть з пробігами там тих самих двісті, сто тридцять, ну тобто пробіги доступні, та? Але вони їх тут так ремонтують, так легесенько, я б не сказав, що дуже якісно, але так легесенько ремонтують. Чому легесенько ремонтують? Тому що ми, коли дивимось, приїжджаємо дивитися ці автомобілі, вони вже нас навіть не хочуть бачити в себе на площадці. Чому? Тому що ми приїжджаємо, фотографуємо, все показуємо замовнику, і замовник дивиться на ці всі, знаєте, соплі, оце все фарбування і це все неякісне. І ніхто не хоче купляти. Ясно, що та площадка потім каже: слухайте, ви сюди навіть не їдьте, причому говорять це в грубій формі. От і все. Тобто з вас толку, ви, ви, ви знаєте, як кажуть, після вас машини не продаються. Ну, ясно, що не продаються. Ви так, як ви їх продаєте, то так і будете продавати комусь. Але все-таки давайте я вам щось скажу. Вже декілька років вони женуть і займаються цим, цією справою. Що це означає? Я вам поясню. Якщо приїжджають ми, приїжджаємо ми, дивимося, ми бачимо автомобіль в стані, наш, після нас автомобілі не купляють, правильно? Якщо приїде ще якийсь експерт, також перевірить, також не купляють. Так кому ж вони продають ці автомобілі? Напишіть в коментарях свої думки, тому що реально цікаво. Якщо людина перевіряє автомобіль і бачить, що автомобіль скручений, знаєте, я кажу, з гімна і ще щось, з палок, та? Вибачте за мій французький, але тоді стоїть питання, кому ж вони їх продають? І я думаю, відповідь десь є на столі. Друзі, напишіть свої думки, хто що думає, як люди можуть купляти автомобілі, які реально не вартує купляти. Тобто, яким чином? Ну, якимось чином це відбувається, тому ваша думка буде для мене дуже і дуже цікавою. Добренько, ми, в принципі, пройшлися трішечки сьогодні по різних темах. Я від вас, друзі, хочу, щоб, якщо є така у вас можливість, підтримати канал, тому що це дуже важливо. Це можна зробити репост цього відео, можна поставити палець вгору, можна підписатися, можна активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Це все, що ви напишіть коментар, напишіть, що ви, звідки ви дивитеся, я радий буду вас чути. Пишіть щось про себе, буду радий в люб-, в любій формі вас почути. Ми, в принципі, знаходились у місті Львів на Карбазарі. Інформація про автомобілі, яка є, таку ми вже вам показали. Якщо, звичайно, ще раз наголошую, ви захочете обрати собі автомобіль, ми можемо вам в цьому допомогти. Якщо у вас є хтось знайомий, хто може вам в цьому допомогти, звичайно, користуємося своїми знайомими. Знаєте якийсь хороший сервіс, який також вам зможе перевірити автомобіль, їдемо на сервіс. Але перевірка автомобіля перед купівлею обов'язково, тому що після купівлі, як кажуть, вже пізно. Ну і тут воно, ця формула працює на сто відсотків.
CarVertical усім також допомогу, тому що все-таки по CarVertical можна подивитися історію, та іноді буває, що історія є неповною. Власник не відвідав офіційне С Т О, але це все рівно є історія, і саме цю історію, яка є, вам потрібно знати для себе, для того, щоб розуміти, що ж ви купили і що ж ви обрали. Єдине, що хочу наголосити, не CarVertical тримає інформацію, CarVertical як міст, він вас з'єднує з офіційним С Т О. Тому після того, як ви відкриваєте CarVertical, ви маєте можливість подивитися, що є на офіційному С Т О, тому що CarVertical, він сам пробіги десь там не фіксує, він фік-, він вам показує те, що є зафіксовано. Це хотілося сьогодні до-, донести до наших глядачів. Усіх радий був чути, друзі, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, слава З С У і рухаємось тільки вперед.
Що для вас ключ? Я мажу, покажу тобі.